Казка "Теремок". Видавництво "Перо". Їхав якось гончар додому і загубив один зі своїх глечиків. Прилетіла муха горюха й питає: "Чий це будиночок такий великий, хто в теремку мешкає?" Бачить, нікого немає. Залетіла вона в теремок і стала там жити та добре собі хазяйнувати. Невдовзі прилетів комар пискун і питає: "Чий це будиночок такий міцний, хто в теремку мешкає?" "Я, муха горюха, а ти хто?" "Я комар пискун." "Іди до мене жити." Ось вони стали жити вдвох. Через деякий час прибігла мишка невеличка. "Чий це будиночок такий гарний, хто в теремку мешкає?" "Я, муха горюха." "Я комар пискун, а ти хто?" "Я мишка невеличка." "Іди до нас жити." Стали вони жити втрьох. Не минуло й години, як приплигала жаба моргуха й питає: "Чий це будиночок такий гарний, хто в теремку мешкає?" "Я муха горюха." "Я комар пискун." "Я мишка невеличка. А ти хто?" "Я жаба моргуха." "Іди до нас жити." І стали вони жити вчотирьох. Незабаром біжить зайчик, питає: "Чий це будиночок такий пишний, хто в теремку мешкає?" "Я муха горюха." "Я комар пискун." "Я мишка невеличка." "Я жаба моргуха. А ти хто?" "Я зайчик-стрибунчик." "Іди до нас жити." Стали вони жити вп'ятьох. Після обіду пробігала поряд лисичка та й спитала: "Чий це будиночок такий охайний, хто в теремку мешкає?" "Я муха горюха." "Я комар пискун." "Я мишка невеличка." "Я жаба моргуха." "Я зайчик-стрибунчик. А ти хто?" "Я лисичка-сестричка." "Іди до нас жити." Стали вони жити всі шестеро разом. Невдовзі до них прибіг вовк. "Чий це будиночок такий гожий? Хто в теремку мешкає?" "Я муха горюха." "Я комар пискун." "Я мишка невеличка." "Я жаба моргуха." "Я зайчик-стрибунчик." "Я лисичка-сестричка. А ти хто?" "Я вовчик-братик." "Іди до нас жити." Ось живуть вони семеро разом і клопотів не мають. Аж раптом прийшов ведмідь і стукає. "Чий будиночок такий красивий? Хто в теремку мешкає?"
Я муха горюха. Я комар пискун. Я мишка невеличка. Я жаба моргуха. Я зайчик стрибунчик. Я лисичка сестричка. Я вовчик братик. А ти хто? Я ведмідь велетень. Іди до нас жити. Спробував залізти ведмідь у теремок, а той раптом не витримав і луснув. То й розбіглися налякані звірі хто куди.